Альтернативні джерела енергії. На сьогодні у світі працює близько чотирьохсот атомних електростанцій. Вони забезпечують майже десять відсотків енергії, що виробляється на Землі. Тому світ стикається з низкою проблем, пов'язаних з традиційними джерелами енергії, такими як викопне паливо. Зміна клімату, виснаження ресурсів та забруднення довкілля роблять перехід на альтернативні джерела електроенергії не лише бажаним, але й необхідним. Альтернативні джерела електроенергії – це джерела, які не залежать від викопного палива, їх відновлюють природні процеси, тому вони не шкодять довкіллю. До таких джерел належать сонячна енергетика, перетворення сонячної радіації на теплову та електричну енергію, в залежності від типу установки. Сюди відносяться сонячні електростанції та геліосистеми. Вони є безпечними для навколишнього середовища та можуть використовуватись ще впродовж мільярдів років. Питання полягає в розвитку технологій, перетворення та накопичення цього ресурсу. Сонячна енергетика є найбільш перспективною та за останні роки набрала колосальних обертів. Основним плюсом сонячної енергетики є її екологічність, тобто до атмосфери взагалі не потрапляє шкідливих викидів. Проте рівномірну потужність такої енергії неможливо забезпечити протягом доби та інших тимчасових періодів. Тому з настанням ночі, дощів або коли на вулиці похмуро, вироблення сонячної енергії припиняється. І навпаки, при ясній та погожій погоді виробляється велика кількість електроенергії, яка є надлишковою, тобто більше, ніж потребують споживачі. В такий період виникає необхідність в акумуляторах. Ціна акумуляторів, звичайно ж, перевищує собівартість виробленого кіловату на годину. Цікавий факт – енергії сонця могло б вистачити для безперебійного електропостачання усієї планети.
Вітрова енергетика – галузь, яка спеціалізується на використанні кінетичної енергії вітру для утворення будь-якого іншого типу енергії, необхідної для людства. Вітер є видозміненою формою сонячної енергії, тому також відноситься до альтернативної відновлюваної енергетики. Та вітроенергетика поступається сонячній як у ефективності, так і у популярності серед населення. Все тому, що здебільшого вітрові ресурси знаходяться у віддалених від споживачів місцях. Вітрова енергетика відноситься до одних з найдешевших видів альтернативної енергетики. Основний недолік – значний шум, що виробляє вітрова установка. До того ж на лопаті генератора попадають перелітні птахи і, відповідно, гинуть. Цікавий факт – один вітряк при правильному розташуванні та встановленні здатен живити тисячу чотириста будинків. Гідроенергетика – використання потенціальної та кінетичної енергії води з метою перетворення її в електричну. На сьогодні вона є найбільш освоєною серед інших нетрадиційних джерел. Потенціал малих рік, приток систем водопостачання дають енергонезалежність деяким віддаленим районам та населеним пунктам. Серед переваг – невеликий термін будівництва та об'єм інвестицій, надійність та доступність. Цікавий факт – вода є одним із перших генераторів електроенергії. Геотермальна енергія – це енергія, що отримується від природного тепла землі з її глибинних шарів. Досягнути до цього джерела тепла можна за допомогою глибоких свердловин.
Геотермічний градієнт у свердловині становить приблизно один градус на тридцять шість метрів заглиблення. Це тепло доставляється на поверхню разом з парою або гарячою водою. Така теплова енергія може використовуватись як безпосередньо для обігрівання будинків, так і для виробництва електроенергії.
Перевагами цієї енергії є екологічність та відновлюваність. Вона не генерує викидів парникових газів, джерело енергії ніколи не вичерпається, а також стабільність та економічність. Вона не залежить від погодних умов, може бути дешевшим за традиційні джерела енергії протягом тривалого періоду. Недоліком є висока початкова вартість та географічні обмеження. Буріння свердловин та будівництво електростанцій може бути дорогим, доступність залежить від геологічних умов. Біоенергетика – галузь електроенергетики, заснована на використанні біопалива, яке виробляють з біомаси. Біоенергія одержується в основному з біомаси, що складається з органічних матеріалів, таких як відходи сільського господарства, побічні продукти лісового господарства, спеціальні енергетичні культури та органічні відходи. Завдяки різноманітним біохімічним та термохімічним процесам цю біомасу можна перетворити на біопаливо та біопродукти, що сприяє енергетичній безпеці та екологічній стійкості. Плюсом таких видів біопалива є відносно дешевий одержуваний продукт, а до мінусів відноситься тривалий термін відновлення сировини для виробництва.
Джерела енергії все більше використовуються з кожним роком, і це вже не просто цікавість. Будинки, корпорації та навіть цілі держави вкладають величезні гроші в альтернативні джерела енергії. Багато хто вказує на те, що відновлювальні джерела енергії відіграватимуть ключову роль у забезпеченні нас електрикою в майбутньому. Принаймні сорок сім країн світу вже виробляють понад половину електроенергії з відновлювальних джерел та, за оцінками, у дві тисячі двадцять п'ятому році вже перевершать вугілля та стануть найбільшим джерелом електроенергії. Використання альтернативних джерел енергії має багато переваг, таких як екологічність, відновлювальність, економічність та енергетична незалежність. Однак існують також певні недоліки, такі як висока початкова вартість, стабільність та необхідність у накопичувачах енергії. Важливо зважити всі плюси та мінуси, щоб зробити правильний вибір. Незважаючи на виклики, альтернативні джерела енергії мають величезний потенціал для забезпечення стійкого та екологічного енергетичного майбутнього. Підтримка розвитку та використання альтернативних джерел електроенергії – це відповідальність кожного з нас. Разом ми можемо побудувати стійке та екологічне майбутнє для себе та майбутніх поколінь.